Ялина канадська Пікколо – це компактна, густа та пухнаста рослина з ніжною зеленою хвоєю, маленьке диво у вашому саду. Її м'яка та густа хвоя ніби оксамит, ніжно-зелений колір із сріблястим відтінком створює ефект легкого сяйва на сонці. Цю ялинку хочеться торкнутися і погладити, така вона пухнаста та ніжна. Щоб посадити цю маленьку зелену красуню, обирайте світле місце. Викопайте лунку удвічі більшу за кореневу грудку, до лунки додайте торф для хвойних рослин та біогумус. Полив помірний. Підібрати рослини та оформити замовлення ви зможете на нашому сайті proxima крапка net крапка ua. Оцініть це відео лайком і залиште коментар під відео. Будемо вдячні за ваші ідеї та зворотній зв'язок. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.